Вітаю, друзі, вітаю всіх рибалок та фанатів цієї справи. Власне, в столиці та й в Україні взагалі справжня весна, попри те, що початок лише березня, зараз пів на шосту ранку, сім градусів тепла, вчора взагалі було плюс п'ятнадцять, і це дає певну надію на те, що можна повноцінно відкрити фідерний сезон. І останній тиждень е- турбувало всіх рибалок Києва з тими, з ким я спілкувався, одне єдине питання, але дуже коротке: пішла чи не пішла? От хто в темі, той розуміє. Мова, звичайно, йде про Деснянську або про Дніпровську плотву.
Вот она, рыба моей мечты, вот она.
Компанію мені сьогодні складе відомий в Києві фідеріст, його багато знають і за межами Києва. Це унікальна людина Сергій Степанович. Добрий ранок.
Не может.
Зйомки прихованої камери.
Здравствуй.
<laughs> Так що, Степанович, пішла плотва чи не пішла? <laughs>
<laughs> Вряд ли, но это ничего не меняет. Матч состоится при любом клеве.
Яка кормушка?
Железный Феликс. <laughs> Наше все.
сто десять грам, да?
сто десять грамм.
Зараз подивимось.
Подивимось, где. А мы взяли сегодня по экстрахевику зарядиться там, хотя бы дотянуться до ста метров и попробовать, может быть, там рыба есть. Есть такая версия, что ранней весной крупная плотва идет к берегу не подходит, а идет далековато.
Ну, ви зараз на якій дистанції от закліпсувалися?
Порядка ста метров, там где-то, где-то девяносто семь девяносто восемь.
Тобто дев'яносто сім метрів, е- годівниця сто двадцять, да, у вас?
Пока сто десять сейчас не дует, воды еще не давали.
сто десять.
сто десять пока немножко держится в пределах сектора. Это железный Феликс от Пугача.
В принципі, в кліпсу, да, все летить, без проблем.
Ну а, а без клипсы какой смысл? Можно на диване оставаться, если не ловить в клипсу.
Я маю на увазі, докидаєте, да, в принципі, тут без проблем, да?
Ну тогда кидаю, конечно. Как. Зачем же клипсоваться, если не добрасываться? Обязательное условие. Заклипсовался, <laughs> добрасываться. Как? Иначе зачем?
Оснастка класичний патерностер, поводок, сантиметрів шістдесят, нуль нуль вісім, восьма леска, гачок двадцятий номер. В принципі, пробуємо на таку делікатну снасть, аби якщо риба акуратна, щоб спробувати її все-таки не злякати. Ну, поки що покльовок немає. Всі очікують на цей славнозвісний хід плотви. В принципі, коли плотва йде, то там вона і на свинець клює, і люди і на свинець ловлять. Немає значення, в принципі, який корм. Але все ж таки будемо ловити класичним способом. Пробуємо різні насадки. От зараз бутерброд, пінка і мотиль. Поки що без кормового мотиля. І пробуємо так само різні дистанції. От я, припустимо, закліпсувався на шістдесяти семи обертах, Степанович на ста обертах, це дистанція десь п'ятдесят п'ять метрів, дев'яносто п'ять. Поки що активності немає.
И ребята приезжают.
Кажуть, нібито ще рано, хоча насправді два роки, чотири роки тому, другого березня, ми з Степановичем відловились прекрасно в цьому районі, десь близько восьми кілограм плотви спіймали другого березня. Зараз уже фактично середина березня.
Местные говорят, приїхали.
Поки що новини з водою не дуже оптимістичні. Очікуємо. Ну, Степанович, з вашої багатої такого практики, з такого досвіду, коли найраніше доводилось ловити плотву? Отак, на Дніпрі чи на Десні?
Найраніше другого лютого.
другого лютого. Це цього року, так?
Не, не, січ, січня, січ.
Да? другого січня цього року, так?
Другого, да.
Да?
второго января. Здесь, на этом месте. Но это не, не та плотва, которую ждут голодающие, которые вынесут на берег все, что есть под кроватью, в гараже, на балконе.
Тобто другого січня от на цьому місці, да, прокльовувала, да?
Да, гарно, хорошо очень клевало, замечательно.
Так може тоді вона і прийшла, знаєте, що ми тут зараз очікуємо, приїхали.
<laughs> Может, может, но на диване не выяснишь, есть она или нет.
Да.
Надо приезжать на берег и выяснять, а не сидеть на форумах и выяснять, когда ж эту армаду вынести на берег.
Ну що, Степанович, відкриття сезону не так, як хотілося б, да? Ну нічого, риба вся наша попереду. Потренували сьогодні, да? Ну скільки от ви зробили забросів, припустимо, на дальній кордон і кормушка сто тридцять грам?
Ну, при, прилично, да, она покидал.
Фізкультура, да?
Понял, что не все так просто. Начало сезона, форма потеряна. Нужно набирать, есть вопросы. Дальность небольшая. Ну что, я со ста метров ловил. Немножко задуло. И я стал укорачиваться. Ну и ветер задул, и струя задула. Ну, будем тренироваться.
Ну я думаю, що обов'язково, да, припустимо, через місяць, коли вже війдемо так в ритм, проведемо такі відео, там майстер-клас, да, от, як треба покроково з приводу техніки от, заброса, покажемо, знімемо.
Ну, конечно, такой, такой козырный туз в рукаве никому не помешает. Ни любителям, ни спортсменам. Не все спортсмены в состоянии в экстремальных условиях дотягиваться до точки, которая уже закормлена. Погода изменилась, и приходится ему уходить. А если с техникой броска все нормально, ничего не нужно делать. Оставайся себе на рыбном месте и продолжай ловить.
Ясно, добре, дякую, Степанович, за компанію.
И тебе, Тарас, большое спасибо. Прекрасная погода, хоть и ветер, и без клёва, но прекрасно от, да, отдохнули.
Да. Головне, відпочили на природі, да.
Людей немного, все замечательно.
Ну, ми знаємо, що в Дніпрі риба є, і ми скоро її наловимо, да?
Нам обов'язково.
Все, щасливо, друзі.
Будь здоров.